Жовтий туман. Перші кроки Залізного лицаря. До складу гарнізону пересувної фортеці увійшли Страхопуд, Залізний дроворуб, Дінгіор, Фарамант, Лікар Бориль, Кагікар, гості із-за гір Чарлі Блек, Енні, Тім і Артошка. Кремезному левові у фургоні не знайшлося місця, і він, страшенно незадоволений, зостався в Смарагдовому місті. У бойовому загоні був і Лестер, але він мав подорожувати в череві Тіллі-Віллі. Для огляду місцевості в череві та спині велетня зробили кілька засклених круглих віконець. Крізь них Лестер зможе бачити все, що робиться і спереду, і ззаду. А ті величезні очиська, що могли обертатися в очницях на голові Тіллі-Віллі, призначалися для залякування ворогів. Так спочатку розраховували будівничі Тіллі-Віллі, але на ділі все виявилося не так, та про це буде розказано далі. Усе приготували до далекої і небезпечної дороги. Поскладали мішки й кошики з харчами, бочечки з питною водою поставили під лавками. Отруєне повітря очистили способом Урфіна Джюса. Зробити це було необхідно, адже важко буде дихати багато днів поспіль у тісному фургоні крізь листя Рафалоо. А тепер отруйні краплини жовтого туману не просочаться в пересувну фортецю, настільки щільні були її стіни, підлога і дах. Для вентиляції Лестер просвердлив у стінах кілька отворів, захищених надійними фільтрами з листя Рафалоо. Щоб добре почуватись у фургоні, слід було якомога рідше виходити на двір і швидше зачиняти за собою двері. Лестер зручно вмостився в кабіні самохідного гіганта і натиснув на головний ходовий важіль. У нутрощах Тіллі-Віллі щось заскрипіло, заскреготало, клацнули пружини, І велетень важко ступив крок по мерзлій землі. І раптом сталося диво. Зробивши перший крок, Тіллі-Віллі ожив. А вже ж таку подію можна називати дивом у штатах Канзас, Огайо або Коннектикут. А в чарівній країні вона була звичайнісінькою річчю. Хіба там не жили, не рухались і не мали всіх людських чуттів та здібностей солом'яний страхопуд і залізний дроворуб? Хіба не ожили й не заговорили механічні мули Цезар і Ганнібал, щойно перейшли кордон чарівної країни? І те, що Тіллі-Віллі несподівано ожив, усі учасники походу визнали радісною і зовсім не дивовижною подією. Тіллі-Віллі, крутячи туди-сюди головою, роззирався на всібіч, адже його величезні очища, призначені лише для залякування ворогів, почали бачити. Велетень заговорив гучним басовитим голосом. «Ану, дайте мені люстро. Я хочу подивитися на себе. Цікаво ж знати, як виглядаєш збоку». Через кілька хвилин принесли найбільше люстро, яке тільки знайшлося в палаці. Ретельно його протерли і підвісили на перекладину, під якою збирали Тіллі-Віллі. Велетень прискіпливо вибрав місце, звідки краще було видно, і довго розглядав свою фізіономію. Потім гучно зареготав. Ох і молодець же я, ох і красень! Ніхто з вас, людей, не має таких виразних очей. Присягаюсь ураганом, захоплено горлав Тіллі-Віллі. Слухачі мимоволі розреготалися. Виявилось, що ще під час його створення залізний велетень встиг перехопити морські слівця капітана Блека. Скільки ж чудосій у цій дивній країні! А Тіллі-Віллі й далі нахвалявся. А які в мене гарненькі щоки, яке мужнє підборіддя! Ви, люди, просто кумедні потвори, як порівняти зі мною. А де ж мій татусь Чарлі, за мудрим задумом якого ви, люди, зуміли змайструвати такого чарівного хлопчика? Агов, хутчіш виходь сюди, рідний таточку Чарлі. Моряк виступив наперед, трохи бентежачись і водночас пишаючись словами свого механічного синочка. Та оскільки знизу його було погано видно, він видерся на найвищу драбину, яку підтримували моргуни.
Я радий, що догодив тобі, синку, проривів він у гучномовець. Ми так старалися. Тату, прибери від рота геть оту лійку, будь ласка, попросив Тіллі Віллі. Мої прекрасні вуха почують кожнісіньке твоє слово і без неї. Проковтни мене, акула. Чарлі Блек засміявся. А ти знаєш, що таке акула? Велетень, не знітившись, відповів. Либонь, це щось таке, як чаклунка арахна, для боротьби з якою ви мене зробили. А ти, тату, не переймайся. Ви мене зробили просто чудово. Я зрозумів це ще тоді, коли второпав, що сам себе відчуваю. А тепер скажу вам усім. Я незламний і могутній. І щоб мене грім побив, я битимусь, як лев. Сміливий лев, який стояв серед натовпу, був страшенно задоволений, що велетень сказав таке порівняння, і подякував Тіллі Віллі. Залізний велетень лагідно сказав: «Таточку любий, як би я хотів пригорнути тебе до грудей, та боюся, що до добра це не доведе, бо ви, люди, надто же крихкі створіння. Що вдієш, такі ми вже вродилися», пояснив одноногий моряк. Тож ти ліпше, синку, показуй свою любов і вдячність на словах, так буде безпечніше для мене. А тепер ти маєш пройти он через оті ворота, сказав Чарлі Блек. Ану, спробуй. Підійшовши до воріт, велетень, розгубившись, зупинився. Тату Чарлі, тут надто низько для мене. Я не пройду під верхом цих воріт. Чарлі Блек зітхнув і визнав, що помилився. Доведеться ламати верх воріт. Я зроблю це сам, тату, озвався велет і попросив найбільший молот. Міцно затиснувши інструмент у металевому кулаці, Тіллі Віллі спритними ударами почав руйнувати стіну. Цегла полетіла на всі боки, і глядачі кинулися врозтіч. За кілька хвилин прохід було зроблено, і залізний лицар вийшов на майдан. Фургон, який тягли дуболоми, їхав за ним. Коли малюк сунув вулицею з мечем у правиці та щитом у лівиці, його голова здіймалася над третім поверхом будинків, і городяни, виглядаючи з вікон, захоплено вигукували вслід Тіллі-Віллі: «Вітаємо нашого рятівника! Слава майбутньому переможцеві Арахни!»
Тіллі-Віллі поважно вклонявся та йшов далі. Я здолаю її, ось побачите. Тіллі-Віллі молодий, але не підкачає. Звісно, велетень не міг вийти з міста через браму, але це вже передбачили і частину стіни завчасно розібрали. Пором був слабенький для такого богатиря, і той попростував у брід, кинувши мимохідь. Гадаю, що мої шви достатньо герметичні, і я не промокну. Лестер озвався із черева велета. Не переймайся, усе зроблено на совість. Тіллі-Віллі насмішкувато мовив. О, це ви, мій внутрішній водію. Якщо не помиляюся, вас звати Лестер? Правду кажучи, ви не дуже мені потрібні, але сидіть на своєму місці. Подвійне керування ніколи не завадить. Вихваляючись, Тіллі-Віллі втратив контроль над своїми рухами, посковзнувся на м'якому дні каналу, змахнув руками і мало не шубовснув у воду. Якби це сталося, то перед Чарлі Блеком та його помічниками постало б неймовірно важке завдання піднімати його з каналу. На щастя, Лестер не розгубився. Він миттю натиснув на потрібні важелі, залізний велет випростався і рушив до іншого берега, ламаючи кригу, яка скувала воду. Коли Тіллі-Віллі вийшов на берег, Лестер трохи докорив йому. Хвастощі часто доводять до лиха. «А що таке хвастощі?» – запитав велетень. Вислухавши роз'яснення, він, мов дитина, винувато мовив: «Я більше не буду». Увечері Лестер розповів Чарлі Блеку та іншим учасникам походу про цю дитячу витівку Тіллі-Віллі, яка мало не поставила експедицію в скруту. Одноногий моряк на це відповів: «Знаєте, друзі, я ще в Канзасі вирішив, що нашим помічником у боротьбі з арахною має стати не хто інший, як хлопчик. Так-так, не дивуйтеся, саме залізний хлопчик, ліктів із тридцять на зріст. Тут, на Смарагдовому острові, збираючи його металеві деталі в одне ціле, я примовляв: що майбутній Тіллі-Віллі мусить мати хлоп'ячу сміливість, нехтувати небезпеки, прагнути до подвигів. «Дядечку Чарлі, у тебе це чудово вийшло!» – захоплено вигукнула Енні. «Якби наш Тім був тридцять ліктів на зріст і увесь залізний, він поводився б так само». І всі у фургоні вирішили, що Чарлі Блек домігся, чого хотів, а далі життя покаже.